Бібліотека як безпечне місце. До сто двадцять четвертого дня народження бібліотеки Чижевського його читачам презентували новий простір. Цього разу безпековий. Укриття облаштували на цокольному поверсі книгозбірні. Попередньо його відремонтували. Тут одночасно може перебувати двісті людей. Додатково закупили з десяток ліхтарів, обладнання для обігріву. Для маленьких читайликів облаштували ігрову кімнату. Є вбиральня, обладнана бойлером, генератор та потужна зарядна станція, що в разі блекауту забезпечать укриття електроенергією. Проєкт реалізували за підтримки зарубіжних партнерів Німецького культурного центру Гьоте-інституту в Україні при німецькому посольстві. У бібліотеці кажуть, конкурсну пропозицію довелося писати у стислі терміни, адже дізналися про грант досить пізно.
Ми в двохденний термін все ж таки винайшли в собі сили і написали цей проєкт, тому що він майже був готовий в нашому баченні. І ми дуже вдячні Гьоте-інституту, всій тім, тій комісії, яка надала нам першу премію. Це більше півмільйона гривень, які дали можливість створити таке найпростіше, найпростіше укриття для наших, нашого персоналу і наших користувачів.
Бібліотека як безпечне місце далеко не єдиний масштабний проєкт, реалізований бібліотекою. Так, одним із найбільших минулорічних стала «Дитяча точка спільно», яку запустили у партнерстві із благодійним фондом «Безпечне майбутнє» за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Спільно – це дозвілевий ігровий майданчик, який має на меті не лише розваги, але й психосоціальну та психологічну підтримку родини з дітьми. Загалом за минулий надскладний рік з допомогою друзів та партнерів колективу книгозбірні вдалося реалізувати з десяток великих проєктів. Зокрема, відкрили освітній простір «Хром Джуніор», проєкт «Мир у цифровий час». Успішно працюють і клуби робототехніки і моделювання та англійської мови. Зазначу, мовні простори особливо популярні серед переселенців. Загалом, констатували гості родинного свята з нагоди сто двадцятичотириріччя закладу, бібліотека вже давно переросла себе як місце, де зберігаються книги. Це скоріше повноцінний дозвілевий культурно-інформаційний простір.
Те, що зараз відбувається з бібліотекою Чижевського, насправді це неймовірно і це дійсно це прогрес, це нове бачення бібліотеки як інституції, те, як ми можемо поєднувати ті активності, яких, яких хочуть люди, ті активності класичні, які цікаві були крізь віки і які хочеться зберігти, хочеться примножувати і вчити людей любити книгу, читати, гортати. Це неймовірно.
За сто двадцять чотири роки бібліотека Чижевського пройшла шлях від Єлисаветградської публічної бібліотеки до обласної універсальної наукової бібліотеки імені Дмитра Чижевського. За цей час фонди книгозбірні виросли із двох тисяч до восьмисот тисяч. Наразі бібліотека має майже сорок тисяч активних користувачів.
для яких щоденно доступні не лише полиці із знаннями, але й цікаві інформаційні заходи та мистецькі івенти. Таких за минулий рік провели більше двох тисяч, не рахуючи онлайн-формату, який давно впроваджено в роботу. І до стодвадцятип'ятиріччя своєї бібліотеки її колектив, а це сто двадцять закоханих у свою справу фахівців, обіцяє ще більше корисностей та цікавинок для читачів.